В дві тисячі першому році ми почали збирати документи, ну, про центральну збагачувальну фабрику, про наш терикон головне. І ми тоді знали, перші аналізи води зробили, ми знали за воду, що в нас дуже жахлива вода. Ми почали, і там було в рішенні, що нам повинні провести водопровід. І ми тоді звернулися, всі жителі зібрали підписи жителів Вільшини і звернулися в обласну, о, Міністерство надзвичайних ситуацій обласне. І, відповідно, через якийсь час, я не знаю, тиждень було чи скільки, приїхав саме їхній вищий обласний начальник. І почав, він навіть не спілкувався з нами, <laughs> він почав із погроз, просто почав погрожувати. Ви неправдиву інформацію подаєте, нічого тут такого немає, людям вже видали ордера на квартири, а тоді їм ще їх не видали зовсім. І я вас за неправдиву інформацію посажу в тюрму. А я йому відповіла, а хіба ми не в тюрмі сидимо? Якщо ви не вірите, залишайтеся в гостях, нас погостюйте. І тоді будете знати, чи тюрма це, чи не тюрма. Яку ми воду п'ємо, що ми взагалі. Ну, в першу чергу вода, то є, людина складається з скільки процентів води. Значить, і що ми вживаємо, то відповідно воно це. Все, перестали погрожувати, поїхали. Ну, але не знаю, тоді ще ніякої відповіді не було. Реакції, тобто. Реакція була, бо вони приїхали. А ще тоді і затоплювало. Тож, в принципі, і топило, і все.